Не дозволяйте іншим людям говорити про себе погано. Я знаю, що це сказати легше, чим зробити, але дивіться ще один момент. Як часто ми самі говоримо про себе погано. Як сам часто ми говоримо про себе якісь такі речі, які дійсно виставляють нас же в наших же очах погано. Існує навіть теорія про те, що наше тіло і наш розум не розрізняють, коли ми навіть жартуємо про себе погано. Уявіть собі, це таки так, це таки працює. Давайте зараз погуляємо трошки, і я хочу поговорити з вами на цю тему. О, дивіться, яка прикольна штука. Бачите? Маленька жаба. Отже, про те, як часто ми говоримо про себе погано, і про те, як ми дозволяємо іншим говорити про себе погано. Або ще це про те, що ви робите, і те про те, що вам дійсно дорого і цінно. Я нещодавно прочитала певний матеріал, певний текст, який як пазли поставив в моїй голові дуже багато речей на своє місце. Тому що це проблема всіх пострадянських людей. Реально. От вже декілька генерацій, як немає Радянського Союзу, а оця якась таке, знаєте, здатність і бажання принижати свої здібності, принижати свої уміння, принижати свої навички, свої таланти, принижати самих себе – це вже як якийсь must-have. Більше того, я вам хочу сказати, більше того, ми дуже любимо принижати ще й інших. Я зараз кажу не про приниження, а саме про заниження значимості інших людей. Паралельно я хочу показати вам дуже прикольний neighborhood, по якому я сьогодні буду гуляти, і я хочу вам відзняти. Таке буде враження в мене склалося, таке враження і буде, я думаю, що у вас таке враження склалося. О, до речі, просто люди виклали собі на вулиці пилосос. Ви можете собі взяти цей пилосос задарма, відремонтувати там ту трубку, і буде у вас вдома пилосос. Це частина Америки. Вони так тут часто роблять. Так от, як часто ми з вами говоримо про себе погано або ж дозволяємо іншим людям говорити про себе погано. Давайте я для прикладу розкажу вам те, що я читала зовсім недавно. Але буду трошки робити такі, наче як відступи, і показувати те, що мені дуже подобається. Дивіться, ми йдемо по вулиці, немає ніяких заборів, немає ніяких парканів. І просто от ці патіо, про які вже я багато разів казала, і оці от такі от будиночки, бачите, вони максимально відкриті для пішоходів. Ви можете ніби як зазирати в чиєсь життя, але насправді американці дуже сильно оберігають своє особисте життя і не так просто вам туди зазирнути. Те, що ви можете зазирнути на самий поріжок, чи те, що ви можете помилуватися, це те, що вам дають можливість побачити насправді, а не те, що вони виставляють на показ.
І в цьому, до речі, це дуже класна риса американців. Техасців, принаймні. Я не знаю поки що всіх американців, але техасців. Бачите, яка золота осінь, ми ходимо, гуляємо. От, на такі крокси яскраві. А в мене просто кросовки. І дійсно дуже такий настрій осінній-осінній. От нарешті в Техас прийшла осінь, <laughs> але це дивне поєднання, тому що люди вже підготувалися до Різдва, і ми бачимо ще, і ви будете бачити ще і новорічні декорації. Немає у вас ялинки? Нарядіть собі такого червоного дуба, і буде у вас все добре. Тож хочу повернутися до теми того, чому не треба дозволяти говорити погане про вас і та про те, що ви робите, і взагалі про ваше життя. Людям якось давали на пробу продукт. Припустимо, це був сир. Першокласний, свіжий, чудовий і дуже смачний сир, до речі. І дегустатори, які це куштували, вони захоплювалися сиром, хвалили його. Цілком справедливо хвалили, до речі. Вони керувалися тим, що вони спробували, керувалися власним смаком. Усіх їх опитували потім окремо, і всі казали, що їм дуже-дуже сподобалося. А потім у групу запустили, в оригіналі це звучало як скунсів, але хочу сказати, що я вже декілька разів тут в Техасі бачила цих милих тварин. Так, їх місцеві дуже не люблять, але я можу їм заспівати тим бідним скунсам окрему оду. Тому я не хочу казати, що тих людей в тій групі, в тому експерименті називають скунсами. Давайте назвемо їх просто вонючками. Підсадних, це були підсадні учасники в тій групі, які стали той сир безпідставно ганьбити і його лаяти. Казати, що він поганий, знаходити у ньому якісь вигадані зовсім ніякі недоліки. І ті учасники, які раніше щиро поставили сиру чудову оцінку, теж засумнівалися. І теж стали говорити, що не такий вже цей продукт і гарний, що не такий він вже й смачний, не такий класний, що він уже й кислить, і недостатньо він уже розсипчатий той сир, і колір в нього не такий білий, як треба було б, і попсувався смак, і смак сиру їм уже не здається таким чудовим. І вже це враження про цей сир, воно не таке вже й класне, не такий той сир і чудовий. Але сир був той самий. І люди його просто змінилося про нього враження. Уявіть собі, як працює наш мозок.
А я чула, що цей ефект називається ще ефектом ехо. Це мені якось недавно буквально говорив один мій колега, який живе зараз в Україні, який знаходиться в Україні. І ми з ним обговорювали цю тему дуже ретельно. І от всі пазли, вони ніби складалися, складалися, і вони дозріли до сьогоднішнього оцього мого відео, яке я хочу вам залишити тут, щоб ви його подивилися, послухали і подумали. Дуже незвично, до речі, виглядають отакі сніговики на фоні жовтої осені. Знаєте, такі трохи якісь такі колапси, які для мене дуже незвичайні в сприйнятті, тому що ви бачите, що я візуал, я люблю показувати дерева, там, якісь парканчики, якісь те, що мені самій подобається, те, що мені дає якусь естетичну насолоду. І я показую це вам. Але давайте повернемося до нашого такого сиру і до цього сирного експерименту. Тобто я вам сказала, що попсувався сам нібито смак того сиру, хоча він був і той самий. І оті вонючки все це зробили своїми токсичними зауваженнями. Вони ніби отруїли своїми текстами, своїми висловами, вони ніби отруїли задоволення від того процесу. І люди, які куштували той сир і вже говорили зовсім інші враження, вони були, ну, вони не видумували, вони нічого не вигадували. Вони і справді говорили, що їм стало несмачно. Звичайно, і здивуєтесь, але за нашу реальність відповідає наш мозок. І за сприйняття того, що навколо нас відбувається, і як реагує в тому числі наше тіло, теж відповідає мозок. І він відповідає навіть за смак. І людині можна навіяти будь-що завгодно. Можна навіяти огиду до меду, коли кажуть, що це гірчиця, або підроблений мед. І до коханої людини можна теж вселити і недовіру, і підозру. І отруїти задоволення від прекрасної музики, якщо переконати інших людей, що вона не така вже й прекрасна. Та що там погана музика? Як ви її слухаєте? То взагалі не музика, то треш. І ви починаєте вже сумніватися. Коли говорять погане про когось або про щось, це насправді дуже шкідливо і дуже небезпечно. Гаразд ще, якщо та музика належить великому композиторові, а сир, ну я не знаю, там, наприклад, якомусь виробнику. До речі, подивіться, як класно виглядають ці ягоди. Це дерево таке, от, ну так різдвяний якийсь кущ, я не знаю, як він називається, але подивіться, наскільки він якось, ну не знаю, для мене естетично виглядає. Я почала придумувати різним рослинам, яких я не знаю, сама собі якісь назви. І отут, до речі, росло два лимонних дерева, ну, деревця, це лимони.
Вологі, вологі, дуже приємні листочки я потерла, і такий свіжий, соковитий, хрусткий лимонний запах. Я стояла собі, стояла, і я таки запозичила у них один листочок і поклала собі його в кишеньку. Мені просто цікаво, якщо він висохне, то чи зможу я його потім додати в чай і чи дасть він мені лимонний запах. Можете сміятися, можете не сміятися. Але отак я собі вирішила, і так воно мені хай буде. А це, до речі, ожина. Я ніколи не бачила, щоб ожина так цвіла. Але от і так, мене дивує ця ожина. Вам, може, то буде дивно. Хтось мені написав, що в країні війна, а ви нам показуєте песики, а ви нам показуєте кущики. Люди добрі, я показую вам кущики, щоб хоч трошечки вас відволікти, щоб ви хоч трошечки видихнули. Комусь це допоможе, а хтось буде з такою, знаєте, настирністю зозулі мені повторювати, що в країні війна, а я тут роблю те, що не потрібно. Не на часі. Слово «не на часі» – це взагалі не ваша думка. Це не ваш наратив. Ви його почули і підхопили, і повторюєте, і повторюєте, і повторюєте. Не на часі, не на часі. Он люди собі крісла виставили. Ну, такі собі пошарпані крісла. А може комусь і треба. І ковроліну шмат добрячий. От життя продовжується. Так що поїхали далі. Я ж хочу таки закінчити ту свою думку. Ось такі прикольні ліхтарички повісили. Ну, вернемося до моєї історії про той сир. Як я вже сказала, гаразд, що якби то та музика, що який написав вже відомий композитор, якого всі знають, або, наприклад, той самий сир зробив якийсь великий виробник, якийсь дуже відомий, і всі знають того виробника. До речі, дивіться, ось базилік, а он перчики. Он просто на сходинках ростуть, ніхто їх не чіпає. Базилік пахне божественно, просто божественно. І от я вчуся насолоджуватися отакими мікросекундами. І вам теж цього бажаю. Це насправді дуже-дуже корисно і дуже потрібно. От реально, це мене рятує. Ділюся з вами щиро рецептами того, що рятує саме мене, і хочу ж таки закінчити свою думку. Тож повертаюся до того свого сиру, до музики, до тих своїх алегорій. І отак от між крапельками я дібралася до самого-самої такої суті, до самого такого, знаєте, тої начинки, тої цукерочки. Так от, добре, коли це вже всім відомо і вже сформована думка про щось, а коли ми говоримо про щось нове, вірніше, я говорю про щось нове, коли ми торкаємося чогось нового і того, що ще тільки-тільки буде з'являтися, наприклад, у вас якась класна ідея, чи якийсь стартап, чи якийсь проект, чи просто якась думка закралася щось створити класне, щось зробити. І ви тоді, в ті моменти, ви самі-самі вразливі, тому що немає такого, що ви зранку прокинулися І ви вже на порозі якогось відкриття, ви на порозі якоїсь слави. Міф про те, що Менделєєву приснилась таблиця, це тільки, знаєте, на якийсь певний відсоток. Щоб вона йому приснилася, то потрібно було йому 12 років працювати над тою періодичною системою, щоб в один момент його мозок таки сформував ту таблицю. Тому ж ті, хто вірять, що з нічого може з'явитися щось, ви щасливі і блаженні. Нічого з нічого не з'являється. Тож давайте приймемо це просто як за константу. І повертаємося до наших якихось відкриттів, до наших чогось новоствореного, те, що тільки-тільки народжується у вас всередині. І от тут, якщо ви ділитеся цим з кимось, а вам це потрібно зробити, отут у вас з'являються оці люди, ті ж самі вонючки. І вони приходять і на корені все зіпсують і занапастять. Особливо, якщо їх буде багато, і вони говорять дуже впевнено. А вони завжди це роблять і кажуть це дуже впевнено. І вони вселяють у вас погані думки, вони вселяють у вас невіру в вас самих, знецінюють те, що ви будете створювати або вже створили. І це дуже важливо насправді. Реально це дуже важливо. Це дуже сильно пригнічує і це рубає всю вашу ініціативу просто на корню. І такі люди висловлюють свої негативні думки. Тож, що я вам хочу сказати? Не дозволяйте говорити про себе погано. Або про те, що ви робите, або про те, що вам дорого, і про те, що вам цінно. Це дуже-дуже важливо. Гарна сукня перетвориться на вульгарний мішок. Костюм чудовий на ослячу шкурку. Машина – це драндулет. Навіть ліки, які мали вас вилікувати і зцілити, перетворяться на крейду або ще страшніше на отруту. Що не покажи людям-вонючкам, вони все стає поганим, все стає золою. Вони просто творять якусь реально чорну магію. Вони міняють суть речей. Ну, це реально так. Я зараз не нагнітаю. Ну, дивіться, знаєте, що це? Це фіговий кущ. Це так росте фігове деревце. Воно, до речі, дуже-дуже сильне. Воно може прижитися в техаському ґрунті, в такому складному. Воно витримує техаську жару. І воно дарує такі прикольні фрукти, як інжир. Так, на них з'являється інжир. Дуже, до речі, дуже смачний. Техаський інжир дуже смачний. Тож, як я вам сказала, просто намагайтеся розрізняти отих людей-вонючок, так я їх умовно називаю, вони можуть пахнути дуже добре. І не пускати їх просто категорично в своє життя. Відгороджуватися від цих людей, закривати з ними спілкування, не підтримувати, не вступати з ними ні в які баталії. Це все буде марно, вам нічого не допоможе, ви нічого не доведете цим людям. Ви як в чорну діру спустите частину своєї енергії, та й по тому. Тому що такі люди, вони просто вбивають добру сутність речей, явищ, ваших мрій, ваших думок. Я знаю, що, може, декомусь з вас зараз ці мої слова і не зайдуть. Он дивіться, які шипашки. Подивіться, навіть алоє навчилося захищатися. Прекрасна рослина, а дивіться, яких собі шипахів навирощувало. То думаєте, просто так? Подивіться, як гарно навколо. Які текстури, які кольори. Ну, у мене постійно відчуття, що я ніби не в Техасі, а десь в передмісті Барселони зараз знаходжуся. Але я навчилася відрізняти, відділяти от той стрес, в якому я живу, ті думки, які постійно в мене в голові, відчуття війни, розрив з сім'єю і так далі, і тому подібне. Я вчуся відділяти це і от намагатися бути задоволеною, бути щасливою хоча б в якомусь моменті. Я не говорю, що я герой, і не беріть з мене приклад. Я хочу, щоб ви теж так спробували. І я хочу ще трошки повернутися до цієї теми, яку я сьогодні тут розкручую і озвучую. Я не дарма взяла вам отаку гарну картиночку, щоб ви подивилися, і на неї зробила саме це відео і саме цю тему взяла. Ох, не дарма. Тому що вже воно в мене сформувалося, я вже готова цим ділитися з вами. Так от, один народ називає оцю штуку про людей-вонючок і про те, що відбувається з нами і в нашій голові, коли такі вонючки приходять в наше життя, він називає цей народ чорним чаклунством. І називається воно дуже дивно. Воно називається Кува Мана Аші Да Хілі, що перекладається на нам зрозумілу мову як чаклунство, що змінює сутність речей. Подумайте, яка тут філософія. Білий сир перетворюється на щось несмачне і на щось неїстівне. А люди скунси отруять вам задоволення і далі підуть висловлювати свою думку. Так як в інтернеті мені часто тут пишуть, на Ютубі, коли людина пише якийсь відвертий непотріб, і коли ти говориш: come on, зупинись, на що ти це робиш? Він каже: ну ви ж це виставляєте на загальний огляд, на осуд. <laughs> Деякі такі пишуть на осуд, до речі. То майте сміливість чути іншу думку, думки інших людей, але люди добрі. Біда не в тому, що я не хочу чути іншу думку, чи я там хочу її чути, а біда в тому, що багато людей на сьогоднішній день, наших, моїх співвітчизників, вони не розділяють, що таке власна думка, вони не бачать різниці, що таке власна думка, а що таке скрита агресія, що таке критика і що таке оця от вонючість, така в лапках.
І такі люди, вони з впевненістю несуть цей прапор, і вони дійсно думають, що вони ріжуть правду матку в очі, і вони висловлюють думку. Це не їхня думка. Це той наратив, який десь вони підчепили і понесли його, понесли, понесли. Подивіться, які жолуді. Подивіться, яка величина жолудя. Він як пів моєї долоні. <laughs> Дуже прикольні, до речі. От вам і прикол. От я можу дивитися на жолуді, я можу ними милуватися. І нічого поганого я в цьому не вбачаю. Так от, ці люди, вони просто отруюють вам задоволення від кожного моменту вашого життя. І вони далі підуть з цією думкою. Але це не є думка. Це є крадіжка доброї суті речей. Крадіжка самої енергії життя. Ну, як мені здається. І насправді сир був свіжий і смачний, чудовий. А в мозку він же натислася кнопочка, і він перетворився на щось гидке, несмачне і погане. І кнопочки, які відповідають за радість і задоволення, вони вимкнулися. І вони зжерлася, ця енергія того самого сиру. Ви думаєте, Іра, чого ти до того сиру прицепилася? Але ж справа не в сирі. Я думаю, що розумні люди і мудрі люди, які слухають сьогодні це моє відео і дивляться це відео, і слухають, що я розповідаю, вони зрозуміють, що я ж кажу не тільки про той сир. І так само такі люди, оці кнопочки, нажимають на ці кнопочки ці люди, і вони зжирають і вашу енергію. Ви можете вірити в це, ви можете не вірити, але це існує незалежно від того, вірите ви в це ні. Тому треба ділитися враженнями про фільм, про момент, який ви прожили, про все, що завгодно класне, тільки з тими, хто вас розуміє. Пригощати смачними якимись смаколиками, сиром, хлібом, чим завгодно, тільки тих, хто не почне морщитися і демонструвати, і відпльовуватися, і казати: фу, як ти можеш таке їсти. Або колупатися з незадоволеним виглядом у вашому пиріжку, у вашій коханій людині, у вашому домі, у вашому побуті, у ваших вподобаннях, в тому, що вам приносить насолоду. Не діліться з такими людьми, не намагайтеся їх переконати. Колись одна розумна людина сказала мені, що потрібно не підсилювати, вірніше, не потрібно не вдосконалювати слабкі свої сторони. Потрібно підсилювати вже сильні, укріпляти вже сильні. І я це навчила свого сина. І я вам хочу сказати, що це все не дарма. Це дійсно працює. Я хочу донести вас одну просту річ. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ці люди-вонючки, вони підуть. А так званий запашок, от те, що вони, те враження, яке вони склали, то думки, які вони у вас посіяли, то залишиться. І то буде вас руйнувати далі, далі, як та кислота, воно буде вас роз'їдати. Подивіться, як прикольно зроблено. От для кого це? Просто люди собі прикрасили, тому що їм так класно, їм так подобається.
І разом з тим зміниться сама сутність речей і зміниться оця класна позитивна енергія, яка може вам датися. Вона не дається великими шматами, вона дається в якихось малесеньких-малесеньких секундочках, хвилиночках. От ви подивилися на гарну осінь, і це вже позитив. Ви послухали щось прикольне, класне, і це вже позитив. Ви з'їли щось смачненьке, і це вже позитив. І я так думаю, що дуже б добре було, якби такі люди, хто навмисне говорить погане, які б вони зникли. Маленька бібліотечка, ви можете приходити, брати собі любу книжечку і класти тут ту, яку б ви хотіли, щоб інші люди взяли. Я не ідеалізую ні в якому разі американців, техасців. Я просто хочу, щоб ви подивилися на такі речі, які можуть теж вам сподобатися, і вони можуть принести вам задоволення, вони можуть принести вам насолоду. І я дуже хочу, щоб отакі люди, отакі скунси, щоб вони зникли з нашого життя. Оці не скунси, це вонючки, люди-вонючки, щоб вони зникли з нашого життя. Щоб ці люди не полишали ніякого сліду. От реально, щоб їх не було в нашому житті. Тому що наше життя з вами і так дуже-дуже непросте і дуже складне. І не потрібно мірятися, це ще одна така, знаєте, совкова, дуже погана риса, коли ми міряємося постійно тим, кому гірше, а кому краще. Коли ми з вами зрозуміємо, і не тільки зрозуміємо, а й відчуємо, що коли людям погано, то не можна мірятися. Мені погано, тобі погано, сусідові погано. І ми не можемо цією поганістю мірятися. Привіт, це я. Ми не можемо мірятися тим, що кому з нас поганше, кому з нас гірше, кому з нас важче. А зараз я бачу від своїх співвітчизників постійно самі оце мірило. От ти там, тобі краще, а ти приїдь сюди, то тобі буде гірше. А от ти перейди туди, а от ти сюди. Тобто постійно, постійно ми так, уже немає Радянського Союзу, а ми все радимо і радимо і радимо. Уже немає того, що не потрібно мірятися кому гірше. Круто мірятися тим, хто що може зробити краще. От ви круто зробили, а ми теж можемо так, ми теж молодці. От дивіться, давайте ми вам покажемо, а ми можемо ще краще. У багатьох навіть думки не закрадається. До речі, пахне мій лимонний листочок, дуже добре пахне. Клас, мені так подобається взагалі. І от що я хочу сказати, що я б дуже щиро хотіла, щоб ми були всі такі класні і корисні, як оці алоє. Але щоб ми мали кожен таку голочку, і якщо в наше життя приходять оці вонючки, щоб ми їх могли від себе відігнати, не пускати їх в своє життя, щоб вони від нас відпадали, як ті кліщі, які, знаєте, навіть підступитися не можуть. Знаєте, як собаку бризкаєш спеціальним спреєм або, до речі, ваніллю.
То кліщ він по шерсті лазить, а він не може впитися, йому не подобається, певно, що та ваніль йому не подобається. От так само і з тими вонючками. І нехай такі вонючки, вони зникнуть з нашого життя. А так, хай вони собі живуть добре. І хай в них там все буде теж добре, і хай вони десь там пасуться на якихось дуже своїх гарних пасовищах і роблять те, що їм потрібно робити. Я не бажаю цим людям, оцим вонючкам теж нічого поганого. Але тільки не в нашому домі, тільки не в наших класних емоціях. От, тільки до вас підходить такий вонючка, а ви йому відразу показуєте такі голочки. І я думаю, що так наш світ стане кращим, так наше життя зміниться на краще, і ми всі будемо з вами щасливими. Кожен день на 1 міліметр, на 1 мілісекунду.